Добрий ранок, Україна! Дякую силам З С У за можливість створювати красу і жити. Хочу зробити такий невеличкий відеоогляд троянд, які вже квітнуть. Сьогодні друге червня. І, будь ласка, перед вами перша трояндочка. <clears throat> Її по-різному називають. Хтось називає її бордюркою, хтось мініатюркою. Але це ґрунтопокривна троянда із розряду поліантових троянд, які дають цілі такі суцвіття великі. От, і дуже рясне цвітіння. Зараз тільки-тільки-тільки починається цвітіння. І троянда називається Фрау Оберхофгартнер Шульц. Така досить важка назва. За що я люблю цю троянду? За те, що вона є гарним, дуже гарним медоносом. Бачите, як її полюбляють бджоли. В неї легкий аромат, приємний, трояндово-фруктовий. Цвіте вона майже все літо до настання таких холодів осінніх. А десь в неї три хвилі цвітіння, дуже довгі, рясні. Трояндочка само, вона не то щоб самоочищується, але виглядає, навіть коли оцвітає, вона дуже гарно виглядає, і можна просто обрізати китицю ось до, ну, десь приблизно отак. І згодом вона знову випустить нову гілку. А в неї нема такого поняття, як перша хвиля більш рясніша, друга хвиля менш рясніша. Тобто вона постійно дуже гарно і обільно квітне. Так, позаду неї кілька кущів троянди. О, дуже цікава троянда. Купляла я її як ґрунтопокривну Кнірпс. А, до речі, на, на коробці теж була намальована саме така трояндочка, але був зазначений розмір квітки три-чотири сантиметри. <laughs> Можна дуже гарно побачити, що тут не три-чотири сантиметри, а набагато більше. А цвіте вона також такими гарними китицями. Ну, звичайно, не так, як попередня троянда, але теж дуже обільно, гарно. Я її тримаю десь на висоті, ну, десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, може трошки вище вона підніматись. Дуже приємний аромат, такий фруктово-трояндовий, дуже сильно відчувається він зранку і ввечері. Троянда має досить, як то сказати, чіткі хвилі квітування. От перша хвиля, звичайно, сама найкраща, сама така обільна, але троянда досить е, довго квітне, десь два-три тижні, і постійно викидає нові квіточки. Тобто можна побачити, ось, наприклад, одна гілка ще навіть не збирається квітнути, а інші вже в квітах.
Довго ми думали з моїми знайомими трояндарками, що це за троянда. І вирішили, що це представник родини ютерзенів. Є розаріум, але розаріум він трошки іншого кольору. До речі, камера передає ідентичний колір, який він є і насправді. Тобто якась троянда із родини ютерзенів. Ну і, звичайно, ще одна троянда. А, до речі, у мене їх три кущі. Позаду можна побачити троянду, також ґрунтопокривну. Це троянда е, Свані, але вона квітне пізніше. Разом з оцією, ось ще одна трояндочка ґрунтопокривна, Лавлі Маян Декор. Чим мені подобається ця клумба, те, що от одні троянди починають вже закінчувати цвітіння, а потім настає черга інших трояндочок, і ця клумба завжди виглядає квітнучою. Ну і, звичайно, один із моїх найулюбленіших квіток троянд – це П'єр де Ронсар. Ну, це просто любов з першого погляду. Ця троянда в мене четвертий рік. Ці два кущі, один кущик і ось другий кущик. Цим кущам уже четвертий рік, були посаджені дворічками з відкритою кореневою системою. От. Ну, що можна сказати про П'єр? Ну, звичайно, це така троянда, яка має бути у всіх. Єдиний її недолік – це те, що в неї майже немає аромату. Тобто він ледь-ледь-ледь відчутний у, ну, зранку. От. Ось покажу вам квітку близько. Дивіться, яка вона наповнена, гарна. От. Такий в неї старовинний вигляд старовинної троянди. Ну, квітне вона десь приблизно два-три тижні, поступово відкриваючи свої квіти. З часом колір троянди трошки вигорає, і вона стає такою кремовою. Має вона дві хвилі, ну, принаймні, от на, в Київській області у мене вона квітне двома хвилями. Перша хвиля просто неймовірна, друга слабка. І десь відбувається вона в серпні місяці. Тобто це вже поодиночні якісь квіти, але все одно цю троянду я дуже рекомендую мати. І, ну, це просто райська троянда. П'єр де Ронсар, друга назва Еден Роуз. Тобто Назва говорить сама за себе. Вона не хвороблива, має дуже жорстку таку листову пластину. А, що ще можу сказати? Ну, звичайно, полюбляють її тріпси. На жаль, в мене в цьому році вони теж є, хоча були обробки, але все-таки є вони. Я намагаюся тримати їх, як то кажуть, під контролем, от, щоб вони мені не псували троянду, але все-таки є. Поодиноко зустрічаються на квітках. І зараз я покажу <clears throat> приклад. От, будь ласка, бачите, троянда, да, бутон. І ось є отакий, як присохший ободок. Це означає, що все ж таки були тріпси. Ось цяточка, це не тріпс, а от від нього цяточка, від його укусів. І він просто висмоктує соки троянд і провокує таку хворобу, як ботритіс, сіра гниль. Тобто, коли у нас троянда починає якби в'янути, така муміфікується і виглядає непривабливою. Тобто невеличкі враження є тріпсом, але загалом картина досить непогана. Тобто тут видно, що троянда чистенька. Ось бутон чистий, тут так само чистий. Тобто поодиноко на квітах десь є. Десь не потрапив препарат, або його було недостатньо. Ось так виглядає другий кущ. До речі, другий кущ <laughs> чомусь, я не знаю чому, але він поступово, більш поступово квітне і пізніше за перший. Тобто перший в мене вже буває в повному розпуску, а цей ще тільки-тільки починає. І, до речі, ось, ось, будь ласка, приклад. Тут навіть видно, що є шкідник.